Скоро також почнеться сезон кавунів. Чи зростуть ціни в цьому році і чи є вже якісь дані по врожаю? Тому що теж те, що ви вже згадували, ми втратили значну кількість території, це і в Херсонській області, де вирощували кавуни. Як буде ситуація на ринку з ними?
Я сказав, що пів України в капусті, а друга половина в кавунах. Тому е, з першого ж року нічого нового. А кавун, кавуни у нас вже і в Чернігівській області, і в Сумській, і в Волинській. Який, такий там південь.
Зміна клімату.
Е, плюс селекція, гібриди є, які підходять, плюс клімат, подивіться, навіть на півночі України там тридцять два градуси, запросто вже все. Все нормально кругом росте. З кавунами перший рік вони були дуже дорогі, коли ми південь втратили, їх із Румунії тягнули, із Греції, там кругом, вони тоді були дорогі. А після цього вони стали, згадайте, в минулому році вони не були десь там в космосі, в цьому році буде так само. Кавунів, ну, тобто ще статистики нема, але кавунів дуже багато, це відносно проста культура. Не дарма ж в радянський час е, побутувала такий, якби та не думка, якби план, що якщо колгосп хоче стати мільйонером, бо а він ще не був, ото треба посіяти там гектарів тридцять-сорок кавуна, все, вже мільйон буде. Тобто це до того, що це швидко, ну, якби і не складно, відносно, відносно. Вот, і його можна вирощувати там на різних типах ґрунтів, ну, багато нюансів. За кавуни взагалі там перейматися не варто.